Чи знайоме відчуття, коли щоранку доводиться заново вирішувати, з чого почати день? Спробуйте задати собі ці п'ять кайдзен запитань і знайти власні відповіді на них. Запитання перше. Варто це робити чи відпустити? Замисліться, чи під вашим контролем результат. Запитання друге. Час діяти зараз чи краще почекати? Чи змінюється ситуація на краще від затримки? Запитання третє. Найкраще зробити це самому чи делегувати? Чи є хтось, хто може виконати це не гірше? Запитання четверте. Виконати все до кінця чи обмежитись меншим? Чи виправдано витрачати вдвічі більше часу заради п'яти відсотків якості? Запитання п'яте. Йти звичним шляхом, чи знайти простіший шлях мудрості? Чи з'явилися нові обставини, які варто врахувати?